Україна, рідкоземельні ресурси та тиск США. Про Україну часто говорять як про аграрну державу чи житницю Європи. Інколи, звісно, пригадують, що окрім цього в нас велика ресурсна база копалин, руди, магнію та інших корисних ресурсів. Але в надрах української землі приховано щось не менш цінне – рідкоземельні метали. І через це в умовах глобальної конкуренції за ці ресурси увага до нашої країни зростає. Найбільші перспективи зосереджені в Житомирській, Дніпропетровській, Кіровоградській та Донецькій областях. Варто згадати Пержанське та Докучаєвське родовище. В них є не тільки рідкоземельні елементи, а й титан, цирконій, ніобій тощо. Але чому це стало так важливо саме зараз? США давно намагаються зменшити свою залежність від Китаю, який контролює більшість ринку. Вони шукають надійних партнерів, які можуть запропонувати альтернативу. І ось Україна.